Валентин Гладишевський мешкає з родиною у будинку на вулиці Ковельській, 9 від 1968 року. За цей період чимало змін відбулося у житті чоловіка та в історії міста, але в їх будинку час наче зупинився.
За цей період часу ЖЕК фактично нічого не робив. Щоб виходити до того ЖЕКа, щоб це, мені прийшло, я місяць, мене підсказали, що треба кожен день ходити, от, і їх доставати і так далі. Я місяць ходив, день в день перед роботою приходив, вже ховались ті <clears throat> майстри ховались від мене.
Дах, який протікав після кожного дощу, невідремонтовані хідникові марші, щілини у вікнах, неповний перелік проблем багатоповерхівки. Вирішити їх самотужки або із ЖЕКом нереально. Саме тому обрали інший вихід із ситуації. Створили ОСББ.
Наш будинок вибрали головою ОСББ нашого Віталіка. От, молодий перспективний парень, взяв все в свої руки, от, і зразу видний результат.
Віталій Гуменюк, голова ОСББ «Братський міст», учасник громадського формування «Варта порядку», приватний підприємець, якому не байдужа доля будинку, в якому мешкає. Прийнявши технічну документацію на будинок із 4 під'їздів, Віталій не знав, з чим доведеться зіштовхнутися.
Немає місця, яке б не мало би проблему. Починаючи з даху, під'їзди, не кажучи вже про комунікації. Наші вікна взагалі, вони ж з 74-го року не крашені, скло нам майже ніколи не мінялося. Люди своїми силами там щось заклеювали, там десь заклеювали, десь забивали. Ми вирішили, що в першу чергу нам треба обов'язково замінити вікна.
Віталій неодноразово звертався до Офісу розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за інформацією та порадами, як краще господарювати. Саме тоді й виникла ідея взяти участь у проєкті фонду сприяння розвитку ОСББ.
Коли ми почали це робити, всі чогось думали, що прийдеться знову здавати гроші на щось. Ми абсолютно ні в кого гроші не збирали. Це було зроблено частково за кошти, які платяться кожен місяць за обслуговування будинку, і допомога фонду так само.
В умовах сьогодення, коли кожного дня зростають ціни на енергоносії, дуже активно і гостро звучить проблема заощадження коштів. І всі мешканці зацікавлені у тому, аби економити, аби сплачувати менше. Фонд Ігоря Палиці долучився до реалізації цього проекту. І ось бачимо результат. Вікна замінені і у всіх під'їздах будинку.
У будинку на хідникових маршах замінили 17 вікон. У під'їздах стало тепло і затишно.
Моя дочка вийшла на площадку, і вона була в такому захваті, каже: "Мама, Боже, невже так сонце, стільки освітлення в під'їзді дуже багато, світло, і здавалося, що ніби ти виходиш зразу на вулицю".
Ви можете побачити, в нас вже є квіти і вони цвітуть.
В під'їздах на першому поверсі, самі холодні поверхи, де раніше був іній на стінах, то в нас зараз цвітуть квіти.
Енергоощадний проект із заміни вікон ОСББ «Братський міст» реалізувало спільно із фондом на умовах співфінансування. Це далеко не останні плани молодого голови об'єднання, аби їх спільний дім став ще кращим.
Якщо ми самі не почнемо щось змінювати, ну, за нас держава не буде міняти.
Поруч будинку мешканці ОСББ висадили 5 фруктових дерев. Тож квіти в ОСББ «Братський міст» цвітуть тут цілий рік, взимку на підвіконнях, а влітку під ними.